Флангом переводить Коваль. Коваль! І подивіться, як ледь не доходить.
Так, Янчик помилився, Янчик, да.
Помилився, Янчик і м'яч у воротах. Ось така помилка.
І м'яч в ворота. Да. Було на швидкості грати і пресингом, іначе ми в них не виграємо, тому що якщо ми на своїй половині закриємося, нам буде важкувато грати проти досить з досвідом гравців.
Ще одне перехоплення, ще одне перехоплення і небезпечно, але слава Богу, поки що і що показує арбітр?
Поки що.
Арбітр показує, що взяття воріт фіксує.
Гол, да? Дуже важко прийдеться. Ми там програли 3-1, і нам треба вигравати з різницею 2. Тільки я сказав, Янчик таки
Янчик. Янчик.
забиває перший.
Гол! Андрій Ткачук забиває!
І ми забиваємо.
Чудово! Шановні львів'яни в цьому епізоді знову йдуть вперед. І подивіться, Андрій Ткачук дуже близьким був до того, щоб закотується м'яч у ворота, закотується м'яч у ворота.
Розіграли як по нотам. Це ми говоримо. У них було
Зараз, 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 якби, якби, якби.
Сергій задалеко стоїть.
Ну і що зараз? Гол! Андрій Ткачук забиває гол!
І ми з рівнем знову забиваємо м'яч з рівнем, так.
І зараз є можливість. Можна пробити, можна пробити. Гол! Сергій Янчик забиває свій другий гол у цій зустрічі.
То він говорив, що вони слідкують за матчами.
Зараз є можливість для контратаки у нашої команди. Андрій. Може забивати, забиває гол! Павло Химяк, шановні друзі, забиває п'ятий гол. Ніяк не буде. Кіндяков на Рибака. І що зараз показує арбітр, що грав за межами майданчика Володимир Кардаш. І супер небезпечний зараз буде штрафний біля воріт Енергії. Буде пробувати напряму. Забиває гол! Андрій Ткачук забиває цей гол! Чи... Шановні друзі, пішов Андрій Ткачук <laughs> вперед і, ну, на жаль, п'ятий фол. Ну, навіщо було Андрій? Так, Легчанов потужно і, на жаль, ось Легчанов за 3 хвилини. Янчик, його там. Ну. Де ж арбітри?
Це однозначно його.
Чому що притримували його, притримували.
Так.
Не треба, не треба, не треба було фолити. Львів'ян, він є на їхню користь. І ось Легчанов, і браво, браво, браво! Браво! І Янчик, ну подивіться, шановні друзі, фол останньої надії, ну як так можна? Ну, треба ж давати фол останньої надії, ну, треба давати червону картку гравцю гостей.
Друзі, Чернієнко і не забиває, на жаль. М'яч у нас за 4 секунди 3 і 3 десятих до завершення. М'яч летить у ворота. Ну що тут <laughs> за одну секунду.